Понятно, що воно щось буде. А ти в Україні бачиш катаклізми на території України?
Так, я бачила, там, ну, не буде такий, не було, буде землетрус не сильний. Оцей, до речі, в Яремчі будинок, що будують, оцей багатоповерховий, то він повалився. Я дивилася, бо я думала, там купляти квартиру чи ні. Треба таке мати будинок. Треба мати будинок. До речі, Вінницька область, Жмеринка, нічого не буде. Я дивилася це, я взагалі в шоці, серйозно. У Вінниці розійдеться Буг. Ну, мається на увазі річка, да? В Києві теж буде трохи потоп, ну, такий, якби, ну, Києві там взагалі, якщо брати Поділ, там частенько. В якому там році? 60, не пам'ятаю, теж.
Ну, то есть ти хочеш сказати, що буде якийсь такий землетрус, що і от, тип, може бути мікропотоп, да?
Ну, да, буде 6 балів таких, да.
А ти де його бачиш?
Ну, взагалі це будуть наслідки того, що буде. Те, що в нас буде, це буде, як, знаєте, як легкий испуг.
Хорошо, а де це буде? Де буде епіцентр?
Епіцентр це буде Ізраїль. Ну, я маю на увазі.
А, це буде після ядерного удара?
Так. Ще тут,
Коли ти бачиш? Да.
розумієте, ну, я завжди бачила, що війна закінчиться у 2028 році, але зараз, так як події змінилися.
Ти бачила в якому?
Я бачила у 2028 році. Але події змінилися. Хід подій змінився, я не знаю, хто змінив ці події, мені треба було продивитися. Я ще раз хочу сказати про те, що один із ілюмінатів заявив про те, що, ну, якби, війна закінчиться, ну, їм так вигідно, щоб війна закінчилася у 2026 році, після Нового року.
Мгм.
От. І так як я проглядала, якщо в випадку війна закінчиться в 2026 році, ну, так як вони прогнозують, я маю на увазі ілюмінати, як в них є своя просто карта, в них є якби свій план захоплення нашої країни і наших земельних ресурсів.
Да.
І там чітко показано, що закінчиться війна у 2026 році, і потім десь приблизно, ну, я так підраховувала, десь червень, липень, можливо, червень, да, червень-липень. Червень-липень буде ядерна така загроза, що Ізраїль все-таки, що все-таки Іран ударить по Ізраїлю. І це таки буде, розумієте? У нас залишається дуже мало часу. І як дуже цікаво, люди, самі люди міняють оцю всю структуру матриць, ну, ми живемо в матриці, да? У матриці, не можу виговорити.
Матрична система.
Так, в системі, розумієте, самі люди міняють з чистими своїми наміреннями. Треба взагалі бути дуже чистою такою прозорою людиною. Ну, це дуже важко в нашому зараз світі, але тим